Часом харків'ян запрошують на військову службу за контрактом. Сьогодні біля головного корпусу університету імені Каразіна представники Нацгвардії проводили агітацію для чоловіків. Із собою привезли бойову машину, аби показати, що нацгвардійці мають сучасну техніку. На контрактну службу приймають патріотів із відмінним здоров'ям. Контракт складається на три роки, і військовослужбовці мають бути готовими служити у зоні АТО.
К нам могут приходить люди от двадцати, с двадцати років до э, пятидесяти пяти. Вот, мы всех призываем. М, Также мы можем призывать на контракт э, м, людей, которые не проходили військову службу, строкову військову службу. Основной у нас полный социальный пакет, э, зар- заработная плата контрактника, с- м, солдата, который, которого мы призываем на контракт, от семи тысяч ста гривен. Э, Если это военнослужащий, который проходил службу, имеет звание сержанта и выше, это за- заработная плата от э, семи пятисот гри- тысяч гривен и, вы- и выше. Вот. Офицеры, если офицеры в отставке, они получают зараб- заработная плата у них от девяти тысяч.
Більше про службу на контракті у Нацгвардії та в інших частинах розкажуть в суботу на площі Свободи. В цей день для харків'ян проведуть інформаційно-роз'яснювальну акцію під назвою «Армійський контракт». На головній площі Харкова буде представлено десять одиниць бойової та спеціальної техніки та тридцять зразків стрілецької зброї, які є на озброєнні українського війська.